Россия получила от стран Е С за топливо деньги, и теперь Е С стремится разорвать связи с ней в области ядерной энергетики. Прекратить импорт российского газа планирует до конца две тысячи двадцать седьмого года. Сможет ли Е С полностью отказаться от российского газа, как вы думаете?
Да, в общем, может. Смотрите, значит, дело в том, что существуют большие э, резервы поставок эс пэ гэ в мире. Он большой, этот мировой рынок, и Россия там слабенький игрок, но даже на этом огромном рынке эс пэ гэ есть резервы, которые еще не использованы. Во-первых, э, США сейчас достраивают, насколько мне это известно, ряд заводов по сжижению газа у себя на побережье, значит, восточном, это оттуда пойдет дополнительный эс пэ гэ в Европу. Во-вторых, есть Катар, у которого до сих пор есть непроданные мощности по добыче газа, и это, соответственно, тоже еще резерв, который не реализован. Технология сжижения отработана, она современная, она грамотная, в России такой почти нету. Поэтому в этом смысле заместить Россию на рынке эс пэ гэ, сжиженного природного газа, в общем, особых проблем нет. И если Россия полностью с этого рынка уйдет, то никакой катастрофы в Европе уже не произойдет.
Будем начинать как раз говорить о ситуации, которая происходит на Ближнем Востоке. Как война на Ближнем Востоке повлияла вообще на мировую экономику, как вы думаете? И что она на самом деле показала?
Ну, во-первых, она показала, что мы вступаем в полосу растущего числа региональных войн. Это вот как бы прогноз, который я давал в прошлом году, и, к сожалению, сбывается. И, в общем, это понятно, потому что есть один полюс нестабильности – это Россия. Второй полюс, который был в стабильности, это США, стали тоже очень странным игроком на мировой арене и, в общем, как-то не очень себя хорошо ведут, а региональные игроки тогда начинают ощущать, что они могут решить какие-то свои внутренние проблемы через военные конфликты. Война же очень хорошо отвлекает от проблем во внутренней экономике, всегда можно свалить все проблемы на то, что вот враги, война, и из-за этого мы не так хорошо живем, как могли бы. То есть дело не в том, как плохо управляет государство, а в том, что вот враги мешают жить. Поэтому, конечно, будет рост числа военных конфликтов, который будет расшатывать мировую экономику. Ну и вторая сторона, это то, что, на мой взгляд, как бы этот конфликт сейчас показал, что изменился существенно нефтяной рынок, нет никакого безумного скачка цен, он произошел, но, в общем, не такой драматичный, как кто-то ожидал. И, видимо, скоро погаснет. Уже ясно, что нет такого постоянного роль, ралли цен вверх. Ну, в общем, мировой рынок нефти и стабильный более стал и меньше ожидает каких-то больших потерь. Это хорошо, потому что если бы доби-, стабильно поднялась цена нефти, то в России была бы лучшая финансовая ситуация. А пока, в общем, этого нету, мы можем ожидать, что в России по-прежнему будет с деньгами не сильно хорошо.
Игорь, здравствуйте. Американские СМИ также вечером шестнадцатого июня сообщили, что Трамп предлагает возобновить переговоры с Тегераном по ядерной сделке.
Добрый день.
Однако беспокойство возросло после того, как президент США Дональд Трамп в своем посте в социальных сетях призвал всех эвакуироваться из столицы Ирана. Вот хотели вас спросить, угрозы Трампа подтолкнут вверх цену на, на, на нефть? Так ли это будет или как-то иначе?
Ну нет, скорее там вопрос более такой серьезный, который обсуждается, Ормузский пролив. И то, в общем, не так уж драматично, потому что понятно, что любые попытки его блокировать моментально приведут к ситуации деблокирования флотом военным США. То есть, в общем, как бы нет такой истерики, что вот сейчас как бы будет разрушена а, нефтяная мощь Ирана. Давайте все-таки на секунду остановимся и вдумаемся. Что такое Иран сегодня? Это четыре процента мирового рынка нефти. Если, скажем, Россия это одиннадцать процентов мирового рынка нефти, и то мы видим, что, в общем, применялся потолок против российской нефти, и никакого страшного, значит, обрушения мирового рынка нефти не произошло. То Иран это четыре процента. Он все-таки под санкциями очень давно и что-то продает так очень украдочкой. Поэтому, ну, в общем, как бы эти призывы разрушить Тегеран или бежать из Тегерана, они на цену нефти не очень повлияют.
Вже не вперше Російська Федерація використовує ось такі от касетні боєприпаси. Початково ми знаємо, що це робили окупанти на фронті, а потім почали робити таким чином і в повітрі, і влаштовувати терор проти мирного населення України. Тож, будь ласка, будьте максимально уважні, обачливі. І загалом, якщо будете бачити щось підозріле, чи то уламки від шахедів, від ракет, чи то взагалі шахед, бо ми розуміємо, що <clears throat> локаційно втрачені, тобто повністю шахед знаходиться у своєму стані нормальному. І тому не підходимо, не чіпаємо. Можна лише максимум сфотографувати. І то одразу необхідно телефонувати у відповідні служби для того, аби вони знешкодили те, що ви знайдете, те залізяче, яке мало убити нас з вами, убити українців. Окрім того, поговоримо і про те, що під час масованої атаки Російська Федерація пошкодила і залізничну інфраструктуру в Києві та області. Про це повідомили в Укрзалізниці. Там, звісно ж, пообіцяли якнайшвидше все відновити, щоб це не вплинуло на рух потягів. Але, але бачимо наслідки того, що наробила Російська Федерація. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Голова управління А Т «Укрзалізниця» Олександр Перцовський у свою чергу опублікував світлини з місця ураження, які ви бачили тільки що на своїх екранах. Що дописав він, цитую. Київ, сьогоднішній ранок. Українська залізниця, українське зерно. Ворог продовжує нищити все українське. Керівник компанії додав, що пошкодження не вплинуть на рух потягів, а пошкодження оперативно ліквідовують. Тому бачимо, що взагалі всі служби, вони просто неймовірно працюють задля того, аби українці далі продовжували жити і щоб не було ніяких труднощів загалом протягом робочого дня включно. Але розуміємо, що для когось цей день і не почався, бо хтось опинився під завалами, Хтось, на жаль, одразу загинув. І, знаєте, така реальність якась дивна. Те, що ти не знаєш реально, що буде завтра. Ти не знаєш, хто буде завтра і де це буде завтра, і чи взагалі воно буде. І тому вкотре хочу нагадати те, що я читала вам буквально декілька днів тому з приводу того, як, скажімо так, не дай Боже, але якщо ви опинитесь під завалами, що необхідно робити і що необхідно при собі мати. Загалом Де Ес Ен Ес акцентує увагу те, щоб у вас поблизу себе був обов'язково ліхтарик, мобільний телефон, якась їжа, батончики елементарно. От, і бажано, бажано, в кращому випадку, свисток. От, і тому, не дай Боже, якщо таке трапиться, у вас ці речі були у разі цього всього, і ви сигнали подавали нашим рятівникам. Ви знаєте, що є хвилини тиші, коли наші Де Ес Ен Есники, коли наші рятівники таким чином шукають і вислуховують, звідки лунають голоси. Бо криком не завжди це чути. Свисток допоможе. Так само, якщо це відбулося в нічний період доби, ліхтарик буде давати промінь світла, і наші рятівники також зможуть це побачити. Ні в якому разі попереджали Де Ес Ен Есники, те, що необхідно не зрушувати те, що на вас, не дай Бог, знову ж таки, але впало. Тому що це може бути смертельно небезпечним. Тому, будь ласка, це елементарні рекомендації, які зараз мають бути всім відомі. Ну і, звісно, ви маєте знати, як надавати домедичну допомогу, тому що, можливо, це буде епіцентр вибуху, де ви будете, можливо, ви поблизу будете, і необхідно допомагати людям. Тому це треба знати, рекомендую це знати. Якщо не знаєте, прочитайте це все відкрито розписують у різних соціальних мережах, ну і включно на сайтах, про це детально розписується, включно на сайті Де Ес Ен Ес. Поговоримо про те, як відреагували наші захисники з фронту з приводу того, що відбулося сьогодні у Києві. Бахмутський демон дописав, що Київ, Одеса, тримайтеся. Мені боляче бачити будинки у вас в такому ж стані, як у нас у Покровську. Боляче за людей. І дійсно боляче, бо от наступна світлина, знаєте, взагалі розбиває серце. Скільки таких світлин просто у нас уже з вами є? Скільки сліз е- задокументовано, загалом сфільмовано, сфотографовано. Те, як українці чекають своїх рідних, повідомлення від них, або чекають, щоб деблокували їх рідних. Наступне фото опублікували у Reuters, і це біль всієї України. Це те, що, знаєте, з чим ми засинаємо і з чим ми з вами прокидаємося. Тому що дійсно не знаємо, що буде завтра, але те, як люди дізнаються про свою рідну людину, про свою рідну половинку, і це стосується не лише ось таких повітряних атак, це стосується і того, що відбувається на фронті, коли дізнаються звістки про те, що або безвісти зниклий, або загинув.
І або потрапив до російського полону. І ми з вами прекрасно розуміємо, що про це необхідно не мовчати. Ці світлини потрібно розповсюджувати. Особливо ці, ці світлини мають розповсюджувати лі, люди, які пережива, проживають, пробачте, за кордоном. Щоб якомога більше європейців, американців бачили, що відбувається в Україні. Ось та дев'ятиповерхівка і сім'я, яка обіймається, це дійсно, знаєте, ну дійсно крик душі. По-іншому ніяк не сказати, тому що там знаходиться їх син. Про що далі говорити? Там знаходиться їхня рідна половинка, рідна душа, в яку вони вкладали з самого дитинства. Вони бачили, як він розвивається, як він росте. І мало бути далі щасливе майбутнє, але ні, Російська Федерація в чергову ніч вирішила завдати такого терористичного удару проти мирних українців. Тому запам'ятайте цю світлину і не забувайте поширювати, поширювати задля того, аби якомога більше людей це все бачило. Але болить, болить, тому що, знову ж таки, повторюся, але це так і є. Цього разу це їх син, але далі ми не знаємо, хто буде. Лотерея, не знаю, гра в рулетку, як це можна називати. Те, що дуже дивно відбувається, як Ізраїль прикривали три країни і авіацією, і П П О, сто шахедів летіло, три країни прикривало. В Україну чотириста. Та, молодці мобільні вогневі групи. Ми в вас віримо, все буде добре, ми вам співчуваємо. Але по факту, по факту українці самостійно е, з усім намагаються впоратись.